Всім привіт! Починаємо нову серію. Водиться нова серія, нове завантаження. Приїхав на фірму за координатами від логіста. Одразу з офісу вийшли дядьки. От на Nissan Navara. І показали мені, от я ввімкнув Google Maps, куди потрібно їхати, так як завантаження трішки в іншому місці. Тут у них офіс, все. Але сам товар, який потрібно вантажити, знаходиться трішки в іншому місці. Автоматичні ворота. Якась насіннева фабрика. Також знаходжуся в місті Ландскрона. Після останнього розвантаження я подрімав дві годинки. Ну і одразу дали мені цей адрес. Їдемо за цими дядьками. чотири кілометри, показує, потрібно проїхати. На під'їзді така цікава будівля. Незрозуміло, що це таке. І ніби і не млин. І незрозуміло, що там. Якщо знаєте, можете написати в коментарях, що це таке, на вашу думку, за будиночок цікавий. Ведуть якесь селище. Головне, щоб я звідси не виїжджав ой, заднім ходом, бо не дуже буде приємно. <laughs> Але я думаю, що ні, що вони розраховують, що має приїхати вантажівка. Що розберемося по ходу. По ходу пісні. Опа, зеркала, зеркала, зеркала. Не побити об ці патички, там які зверху. Так, так, так. Люди в шоці.
Які тут вантажівки ганяють. Бачите, у них все по мінімалізму. Це мені що подобається в Швеції, взагалі в скандинавських країнах. Будиночок, якийсь гаражик. Все по мінімуму і дуже красиво. Ще повторюсь, це все як на мене. Будиночок маленький, лодочка, класна Ауді, ну і причіп. Так, приїхав я на територію. Пізніше включуся. Так, швидке завантаження. Допомогли навіть ремні покидати все. Там якісь
На наступному повороті поверніть праворуч.
желізні приладдя для сушки чи для заготівлі. Ну, станемо в порту, я вам покажу. Тут трішки так вузьковато. Не розраховували вони, що тут мають вантажівки їздити, коли будували. Там на території було місце. Розвернувся, трішки так вперед-назад, вперед-назад. Три рази. І вага, десь, правда, в це мерії не вписали, десь в середньому до п'яти тонн. Таке воно все легеньке, так підвозили навантажувачем маніту, а людина всередині їх там совала руками. Але попросили накинути ремені, так як вони високі, щоб вони не болталися. Вони такі, як желеподібне щось, щоб ніде не погубити по дорозі.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Ну і відповідно для німецької поліції краще закріпити, щоб не виникало потім дурних запитань, чому і для чого. Так, ну а зараз рухаюсь в сторону парома Трелеборг Травемюнде на шістнадцяту годину. Зараз в мене на годиннику десята година, двадцять дві хвилини. До порта. Зараз, секундочку, заїду. Так, до порта залишилося сімдесят вісім кілометрів.
Через сто двадцять метрів поверніть ліворуч.
Можна сказати, тут поруч. Зараз виїжджаю на автобан і по прямій до порта.
Через п'ятдесят метрів поверніть ліворуч.
Класне завантаження. Людина в причепі, я йому показав, як просовувати ремені. Він просовував ремені, викидав
Проїдьте п'ятдесят
на вулицю, а я лише їх кріпив, знімав доски, займався тентом. Правда, дуже сильний вітер. Ну і тент надувало майже як парус в лодці. Ну, що зробиш, така погодка, на вулиці плюс чотири градуса і хмарно.
Так, по дорозі потрібно буде заїхати перед портом заправитися, так як в мене менше половини бака, а вантаж у нас на Бельгію. На Бельгію у нас вантаж. Можна і в Бельгії заправитися, але краще в Бельгію, Францію заходити не з повними баками. Так і там більша ймовірність, що можуть злити паливо. Хоча, на жаль, тенденція така вже по всім країнам, як і в Швеції, так і в Німеччині вже час від часу також є інформація, що там злили паливо, там злили, там тент порізали, та навіть у мене різали тенти. То й так, тут нічого не вдієш. Бажано ставати на освітлювані паркінги, десь на, біля заправки, але не завжди так виходить, як, як ми хочемо. Буває за щастя заскочити на якогось лісовичка і довольний став як слон, що взагалі знайшов собі паркомісце, щоб не порушити тахограф. Так, перший раз за всю мою далекобійну практику заїжджаю в трюм. Зложив зеркала. От дивлюся на цього дядьку, який мене регулює. Перший раз я заїжджав в трюм, порадував Робін Гуд. То в основному або верхній ярус, або середній, а тут цього разу запхали в трюм. От почали ми вже відчалювати. Лише шістнадцята година, вже темніє. Куча чайок. Ну і море ніби спокійне тут, в прибережній зоні. А там побачимо. Так що я в каюту відпочивати, а ви поки подивіться на море.
Oh my, my intimacy is all I need from you to me. Oh my, my intimacy is all I need from you to me. Oh my, my intimacy is all I need from you to me. Oh my, my intimacy is all I need from you to me. Why can't you see me on my knees for you, baby? I'm falling down, and I need you to catch me. Oh my, my intimacy is all I From you to me. Oh my, my, intimacy is all I need from you to me. Intimacy is all I need.
Добрий ранок. Виїжджаю я з цього трюма на осліп з закритими зеркалами. Пропускають по одному автомобілю. Да. Вже за більше вісім років, що я катаюся на вантажівці, перший раз я з'їжджав в трюм. В трюм перший поверх. Так в основному третій, п'ятий, сьомий. Ну а тут випала нагода. І ще не в самому гіршому місці. Так як бачу, що по ліву сторону люди трішки гірше стоять. Так. Ну що. Ніби нормально йдемо. Так, праве зеркало мені відкрили. Оп. І навіть не прийшлося зупинятися. Все у нас нормально вийшло. І що, прибув я в порт Травемюнде. Зараз перерахую навігацію. Скільки залишилось до розвантаження? Що десь в районі шістсот тридцять — шістсот сорок кілометрів. Сьогодні п'ятниця, бажано сьогодні розвантажитися. Але побачимо, дорога все покаже. Перша година ночі, був цього разу трьохмісна каюта, але був в каюті сам. Виспався, а чи то, можливо, після минулого рейсу я також прибув цим нічним паромом на шістнадцяту. Мало ще спав. Так що цього разу прийняв душ, трішки помонтував. Почало качати паромом, я бачу, що мене клине на сон. І, можна сказати, я одразу відключився.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Так, шістсот тридцять два кілометри. Нормально.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Якщо все буде добре, то за десять годин мав би подужати таку відстань.
Через вісімдесят метрів поверніть плавно ліворуч.
Гадаю, вага невелика, там щось десь до п'яти тонн.
Поверніть плавно ліворуч.
Так що ми будемо порхати. Так, тут бачу, залили новий асфальт в Травемюнде, нічого собі. Плиточка
Через сто вісімдесят метрів тримайтеся ліворуч по головній дорозі.
не оправдала надій. Добрий ранок. Знаходжусь зараз уже в Нідерландах, недалеко від бельгійського кордону. Вийшов на вулицю трішки випити каву, трішки освіжитися. Як бачите, такі іній на траві. Освіжитися так і хочеться спати. Нагадаю, що не сплю з дванадцятої години. До розвантаження залишилося ще вісімдесят дев'ять кілометрів. Взагалі дорога цього разу порадувала. Жодного заторчика. Просто тут уже на ділянці націоналки, де п'ятдесят сьомий автобан переходить в національну дорогу. Перед з'їздом уже на сорок двойку. Точніше, так, перед з'їздом на, на двійку, вибачаюсь. Була маленька аварія, але там приблизно дві хвилинки поштовхалися. Це я не рахую навіть в затор. В Нідерландах температура <clears throat> плюс два, але дуже таке яскраве сонечко, аж приходиться надягати окуляри. Ну, зараз достою паузу, вже другу, нагадаю, бо десь приблизно о п'ятій годині ранку відстояв одну паузу, сорок п'ять хвилин. Ну і зараз достаю другу, випиваю каву. Ну і вісімдесят дев'ять кілометрів залишилось до розвантаження. Маю велику надію, що мене сьогодні розвантажать і десь я виїду на якийсь більш-менш нормальний паркінг, так як фірма десь кілометрів тридцять знаходиться від автобану. Як німці вже піклуються про дорогу, переживаючи за ожеледицю, вже посипають дороги. Ну і відповідно на автомобілі вже біле покриття. Сіль або інші хімічні реактиви, які німці поливають, скажімо так, дороги. Так як і обіцяв, покажу, чим мене завантажили, так як вчора в порту не мав можливості це зробити, як був сильний вітер. Такі от у нас секції, не знаю, це під сушки якісь чи що, щось для семян. Вони не важкі, вони рухаються. Просто попросили стягнути ременем отакий крихкий вантаж, щоб це все не порозліталося по причіпу. Під'їжджаю до розвантаження, залишилось три і шість кілометра. Проїхав вже кілька десятків кілометрів національними дорогами. Бетонка, їдеш як на коньові. Тудух, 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 або як на потязі. Щось схоже. Таке от містечко бельгійське.
А в цілому рейс взагалі супер, то що хотілося спати. Але є один великий плюс, проскочив Німеччину сквознячком, без єдиного заторчику, що говорив, там була маленька тягнучка, бо Д Т П, там пару автомобілів зіштовхнулися, один різко загальмував і
Через сто метрів поверніть.
така робилася гармошечка, один за одним лише хлоп-хлоп-хлоп, три автомобіля. Ну і все. Але то зайняло десь приблизно хвилин десять, то нічого глобального. Так, ще три кілометри. Зараз на годиннику одинадцята година сорок сім хвилин, якраз на дванадцяту приїду, можливо, попаду на обідню перерву, а можливо, бо є фірми, які перерва з тринадцятої до чотирнадцятої або з одинадцятої до дванадцятої. Можливо, не потрібно буде чекати ще до кінця обідньої перерви. Такий світофор, два режими, червоний і жовтий. Якесь старе місто, якщо робити висновки по кольору цегли.
Через п'ятдесят метрів поверніть ліворуч.
Так, тут ліворуч, заборонених знаків немає. Значить, все добре. А на вулиці плюс чотири градуси, велосипедистам нічого не заважає в таку температуру крутити педалі.
Проїдьте цілих п'ять десятих кілометра.
Хоча, чим холодніше, тим, мабуть, краще. Можна швидше крутити педалі, щоб зігрітися. Так, повертаю вже на промзону. Швидка по бордюрам літає.
Приготуйтеся через п'ятсот п'ятдесят метрів повернути праворуч.
Не сюди. Близенько вже до фірми. Бачу магазинчик Aldi. Мені закупи не потрібні. Я недавно їх робив. Але завжди приємно, коли в промзоні неподалеку фірми завантаження чи розвантаження є магазин неподалеку. В пішій доступності, скажімо так. А також місце, де залишити вантажівку, щоб сходити, зробити собі закупи. Класно, ти запаркувався. Почтальйон бельгійський. Нічого, прийдеться зачекати. Хоча міг би виїхати хоча б половину автомобіля на бордюр. Ну, не захотів.
Ну, а ми його не пропустимо, бо нема що переходити дорогу не в призначеному місці. Один-один. Цікаві такі будиночки. В Бельгії більшість будинків з цегли. Ну, або декоративно зроблені під цеглу. Я вже так замітив.
На наступному повороті поверніть праворуч.
В Нідерландах також. Ну і в певних частинах Німеччини.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Так, зареєструвався, зачекав приблизно двадцять хвилин і почався процес розвантаження. Під'їжджає вантажник один на карі разом з пустою палетою, там їх стопка на край причепа, а інший закатує ці стілажі на палету і таким чином завозять їх в склад. Я лише ходжу, помагаю. Тобто збираю причеп одразу, поки, щоб не гаяти час, змотую ремені, викладаю три щотки, замки, так щоб все було швидше, так як на годиннику вже тринадцята година тридцять хвилин, а нагадаю, робочий час в мене максимально до шістнадцятої години. Так, забрали крайній палет. Дивіться, який бардак залишився в причепі. Потрібно буде зараз заїхати на паркінг і позамітати, поприбирати. Трішки подерся, у нас піддерлася підлога, а в цілому нічого страшного. Зайду на паркінг і позамітаю. Зараз натягую тент і їду в офіс за документами, так як офіс знаходиться трішки далі. Що, забрав документи, сходив в офіс. Ну і виїхав в сторону Льєжа на А три, на перший найближчий паркінг, так як до кінця дев'ятигодинного періоду керування залишилося десять хвилин, щоб не залазити в десятку. Ну і, до речі, ще немає завдання від експедитора. Ну і ще менше двох годин в мене залишилося загального часу праці. Що, сподіваюся, що будуть вільні місця, хоча зараз чотирнадцята година п'ятнадцять хвилин. Мало би бути, в принципі. Паркуюся, ну і буду чекати. Скоріше всього до завтра, можливо, появиться якесь нове завантаження, якщо ні, то вже до понеділка. Не хотілося би робити паузу сорок п'ять годин в Бельгії, ну але що поробиш. Сподіваюся, що щось завтра буде. Так, тут десь запаркуватися.
Так, заскочу я, мабуть, сюди. Недалеко ще було від заправки. Ну і зараз, поки є бажання, піду поприбираю в причепі, позамітаю. Ну і можна буде відпочивати. Нагадаю, працюю я сьогодні з дванадцятої години ночі. Ну що, на цьому будемо закінчувати відео. Якщо сподобалось, традиційно вліпіть жирнючу вподобайку. До речі, дякую за активність в коментарях. Ну і до скорих зустрічей. Всім па-па і слава Україні!